Скільки було відділів на той час і яка кількість людей працювала в цьому виробництві? І наразі скільки людей і скільки відділів працює? Чи був е, рост е, компанії за ці роки?
Ну, насправді, глобально не змінилося. На той момент вже були всі існуючі на даний момент відділи, але вони були всі на початкових етапах, на етапі створення, розвитку. І е, загальна кількість людей, в принципі, не змінилася. Зараз у нас в компанії працює сімдесят три людини. Це всі люди, це всі відділи, це швейні підрозділи, допоміжні підрозділи, відділ піару, продажів і так далі. Тобто, в принципі, ми працюємо стандартною стабільною командою, яка може забезпечити наші потужності.
Які потужності зараз е, наразі є у компанії «Kentaver»?
Компанія «Kentaver» наразі є виробником, який може забезпечити до тисячі одиниць виходу готової продукції на день.
Тобто, скільки років ви працюєте, скільки ви вже виробів зробили? Це що, майже всі люди в Україні вже ходять в ваших
Е, я думаю, що це кожна людина навіть не по одному виробу має мати наш виріб. Це може і по два, і по три вироби, тому що ну, наші вироби – це класні, їх неможливо не купити, до них нам неможливо не звернути увагу, тому що це круто, це надійно, це якісно.